Всім привіт! У нас такий старенький дубовий стіл. Не знали, що з ним робити. Там завжди на тому столі складали малину літом. І він так на дощі стояв, стояв і такий чорненький зробився. Але я побачила в інтернеті відео, що зі старого такого дуба можна перетворити на новий. І я тому сказала чоловікові, нехай він пошліфує його і зробить новий якийсь, якийсь гарний такий вигляд. І що ви думаєте? Добре, гарно відшліфувався. Ну, ще би раз якось його пошліфувати, то ще би було краще. Результат я покажу згодом, який він зробився вже гарний. У мене є ще кулінарний канал, на тому каналі я знімаю свої відео. І якраз цей стіл мені буде служити для цих відео, я буду на ньому знімати. Ось тут одне відео, яке я вже зняла на цьому столі. Ось подивіться, як він гарно виглядає. І як відео на такому столі красиві виходять. Тож моя рекомендація: не викидайте старі столи, а особливо дубові, з них можна перевтілювати на нове щось. Файно пошліфувати, і буде вам щастя. Всім па-па!